Карті побігає, всіх побиває, тож це ж Falcons.
Це ж Falcons, так. Ну що, поїхали дивитися, власне, за першою грою цієї Best of 2 серії Falcons проти BB. Що в нас по три руни? Угу. Забирає рунку ДК. Девард там якийсь, вард, що поставили на цей. Опа, пішла атака, станчик, продовжили. Малріна дуже погано, о, Drinking Buddies не встиг більше нічого зробити.
Drinking Buddies.
Добили його. Він гарно викопався в сторону від томби. Тут Крітела теж приходив на допомогу, і Крітела теж помре, Бобер добиває його. Хороша ротація від так-то. І можна спокійненько на віздом бігти.
Не повинен помирати. <clears throat> А Марв соло?
Опа. Майже. Ну, але Undying useless. Undying зараз просто кудись піде, нічого не буде.
Скітер. Ой-ой-ой, яка ротація.
Ну, ротація така, цікава. Ага. Ну, от Бушварк вдалий. Тут просто 4 гравці команди Falcons в топі. Але kill, kill є kill.
Блін, ну от скільки дивлюсь, Скітер краще за всіх трингети використовує. На керрі саме. Постійно він вчасно приходить, туди, куди треба.
Ну, він прям нормально слідкує за цим. <clears throat> Дивиться, що там, куди цей. Опа, викопався, там нейтралка лежить. Каже, Малрін, нічого собі, прикол. Ну, на фейзулях він так непогано втікає, але тичка посадив. О, насіння посадив і вийшов. Ні, насправді, якби він взяв не насіння, там же ж насіння, що пасивно хп дає, lol.
100 хп.
Сенткінга. От. І теж, в принципі, можна і закачатися собі. Так, тут атака на Слардара, ну але під спринтом. Хоча бім четвертий, боляче так залітає, тепається з ДК, ну, не вийде тут. О, Скітер просто Ладно, вийшло дуже. Та ладно.
Ой-ой-ой, ой, Скітер як розвалив з Снейкінгом просто вдвох всю команду тут.
І тут на Drinking Buddies.
Drinking Buddies, triple kill.
Triple kill.
На рівному місці. Вони самі прийшли до нього.
А що? Да, в чому була ідея? В Слардара, типу, прям хапмакшеним бімом, мені здається, лейн з нею прям можна з нюком якимось і виграти нормально. Так, копають тут, власне, ДК, ну ДК такий танковий, але три герої більше як один, вбили його.
І знову Луна тут. Як же він активно грає і класно. Дуже подобається.
Нападають на Снейкінга в боті, тут він під бобром, під станом, тут навряд чи він виживе. Snowball можна натиснути. Ласка, snowball? То...
О!
Хто ти такий? Що це за... Це не можна так робити, ми не в Хогвартсі. Що це таке? Ти бачив, блін?
Ні, ну, Falcons тут роздають стилю в цій грі.
Що це за magic? Я не знаю. Вау.
Оце вже я впізнаю тих самих Falcons.
Я <laughs> вже сім разів мужика тут поховав, він такий так каже: "Катапульта, йди сюди".
Просто на скілі розвалюють. Ну, я теж був певний, що він повинен. Да, так, ну в чотирьох намагаються вже.
Ну, в чотирьох може і вийде, до речі.
Slow.
Так, капля, ага. Ну ладно, <clears throat> тут уже ніяк.
Додушили все ж таки. Просто з однією ПТшкою приходить, біми дає. Постійно вчасно.
Ну, це те, про що ти сказав, просто четвертий бім, це боляче, і от все. От вже одним бімчиком застанив, і ти розумієш, що якось, ну, і погано вже, і в луну бігти не дуже. Так що, 13 хвилина, там мужики Т2 ламають.
Да. Ага. Ну це от ідеальна гра з Луною. Отак от. Отак от і потрібно грати.
От і виходить.
Ну окей, опа, який reveal смака. Так, стрибають на high ground, розуміли, що відбувається. Так, Томба стоїть. Ну от питання в тому, як би томбочку зараз зламати, томбу ніхто не б'є поки. Взагалі, в принципі, ігнорують. Snowball хороший, заховав він туди велику пачку людей, поки ніхто не помирає. Там навіть живий ще, до речі, досі Сенкінг, мінус ДК дуже швидко, дуже легко вбили нарешті Томбу, приходить ВР, з'являється якась депещина, де, власне, та сама Луна, яку ми от чекали, очікували, але її немає. І все. Була б луна,
4 в 1. А ТП використовував Скітер на те, щоб пофармити топ. У нього телепорту просто не було. Cooldown.
ну, ти все одно в якійсь мірі її зониш, але трохи не так, чим би, як би хотілося. Що, в Луни там є манта, десь тична творця, прям все супер шикарно в скітера. Так. Ну, знайшли тут ДК, ні, таке не працює, друже Бобер.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Це, ну. Бачать такий величезний kill, вони всім селом туди тепнуться.
Так, як там? Guys for Heroes bot?
<laughs> For bottom, for bottom, guys.
For bottom. Порядок.
Це, ну, це ти створюєш, типу, ілюзію того, що щось там відбувається на мапі, от, щоб мужики не тільтились, типу, та-та-та-та, щоб качались далі.
Ще щось корисне зробив.
<clears throat> Опа, мінус грім. Ну тут вони чітко зробили в тому плані, що тепнулись, вбили ДК і інста розкорили smoke і побігли назад в ту частину мапи.
Да, дуже, дуже швидко перетягнулися.
Прям.
Я якби.
На Слардарі, виходить, БКБ, на ДК і ВРК теж робить БКБ. Ну, можливо, вони вирішать, що зараз у нас буде 3 БКБ, і от ми підемо так вигравати. Ну, <clears throat> будьмо чесні, БКБ сильно допоможе, тому що Сенд Кінг, магія, Кунка, магія і, ну, Луна міксований дамаг, напевно, да? Все ще не right click зараз не такий крутий на скітері, але в загальному норм. Тому всі, ну, коротше, от зараз
Угу. Страшний. З огерклабом бігає. Так, може знайти кріта тут? Ага, кріта знайшли. Питання, чи когось ще підчеплять. Там є Амар, є Скітер. Скітер розультився. А Скітера теж тут залишать. Чи ні? А, БКБ у нього все нормально поки.
Да, Скітер поки окей, там в нього є ще Егіда, ні, в нього немає БКБ, в нього є манта, він намагається жити, відійшов, забайтили на БКБшки, поки стоїть ще, до речі, Амар, от нарешті пішов розказ, приходить Сенд Кінг, Луна здіспела себе з мантою приколи, пішов непоганий soulbind, не за рахунок цього Сенд Кінгу стрибнути, ой, там Шекл, який класний, і не дав просто Малріну нікуди мовнитися, Томба стоїть на хайграунді, весь цей час зараз буде помирати, тут, напевно, і Сенд Кінг, і Амар, ну мали би, чи ні, прилітає сюди вже Кріт, до речі, настільки довго йде бійка, що він встиг реснутись Кріт, буквально три удари, мінус він, там міс!
Міс!
А там нейтралка, напевно, да? Амар не добив, на жаль, тут Андайнга, перепрошую.
А, добив.
Амар каже, я якби 1 в 2. Дуже поганий fight від фалконців. Так знову руїнить їм Томба, Шекл цей залетів. Але.
Знову на тому ж місці, і Томба на тому ж місці стоїть.
Та-та-та. Ага.
І знову вони померли від неї.
Б на Бібі. От, але Бібі самі хочуть цими БКМшками побитися. Малрін, Малрін, побачили його, стрибнули, станчик пішов від ДК. Так, Dream Buddies пішло непогано.
Ой, гарно, ой, гарно.
Який save, йосип боса, і тут не встигне натиснути БКБ на ДК, він встигнув, але можливо помре, трішки залітає, так помре, Томба досі стоїть, її ніхто не б'є. Там Малрін результувався непогано, тут Слардар запливає сюди, оцей оселедець, в БКБ йому нічого не може зробити, знову непоганий Drinking Buddies, витягнув він Амара, Амар трохи пожив, але недовго, Луна намагається давати якийсь damage там, заряджається Sharpshooter, але Sharpshooter полетів в Андайн, Андайн мав би померти, Snowball, станчик, і Скітер ще один triple kill в цій грі. От, пройшли Кунку, пройшли Сенткінга, але до Луни не дійшли. Того, що Сенд Кінг мусить бігти фронтлейнити, того, що Тасік стоїть за спині, от зараз навіть, да? Сенд Кінг змушений стрибати вперед, щоб показати Луні героя, Тускару героя, ой, чуть не вистачило. І типу Кунка змушений теж стояти за спиною, тому в нього так геймплей виглядає, що він ніби не корисний, але норм. Так, Амар тіпчик пішов. Nice one.
<laughs> Це відбувся The Nightfall. Ж знаєш, де про мем цей?
The Nightfall. Та-та-та-та-та. Угу.
БКБ TP out.
БКБ ТП, да.
За цей тип.
Це мені здається, ти розказував, чи хто так, а тут якась похила бійка, Фалконс розійшлися, але два герої лишилися тут. Скітер намагаються втекти, манта вже натиснута, він ніби відходить, приходить сюди Амар, зараз БКБ закінчить на Слардарі, прилітає сюди корабельно, але він поки так собі, а ні, не так собі, ВРК теж без БКБ, тут Малорі непогано тут дає дамагу під цими пісками, Андайн живе довго, танкує непогано, Андайн помре, тут другий коли атаки вирішує напасти ДК зі Слардаром, заходить непогано, Кріта намагається бити, Кріт довго живе, лишається в нього мало хп, помирає Амар з Луною, вдвох лишаються вони тут, там low HP, Торрент не вдалий по Мієру, Мієр в глімері відходить, але за рахунок цього вб'ють зараз Грімстроука, тому що він засейвив свого офлейнера і знову третій triple kill в скіт.
Гріма йому не так просто буде ілюзію створити.
А щось шарить Фалконці, отак і дві ілюзії Скітер відправив, типу, якщо зарвілиться хтось зі смока, щоб він зразу встиг зреагувати. Знають, що щось відбувається, опа, на ілюзію забайтились, ну і Фалконці ідеально прочитали цей момент. От.
Як відкриту книгу прочитали? Спалили?
ДК. Стрибнули на нього, непогано, до речі, Малорін тут зробив, блінканувся до команди, ну і в ДК ж не дуже хочеться, звичайно, взяти кнопки, але сам ДК доволі непогано вривається у відповідь, там хороший Force Staff був, я так розумію, від крита, Глайтнір пішов, Адаматой знімає його Скітер, намагається вони далі бити Малоріна, але він дуже багато виграє часу, там Андайн в бексайді, Шекл непоганий по Амару, Андайн закрили його в людяні айс-шардики, ну і Андайн мав би тут помирати, але Андайн дуже довго живе, і DK, і Soul Rip, нарешті Андайн помирає, мінус 1 в 1, але важливішого героя втратили зараз Фалконці, нападають на Луну, Тускар біля Луни грає, Drinking Buddies працюють, боже, Скітер, скільки видає ДПС, і Soulbind Demon хороший, але поки розмін 2 в 2, тому що Андайн з дірка реснувся, і щось собі подумав, ну от, як от вбили вони його, да? Так він з дірка ресається і повертається назад. А часу на те, щоб його вбити, потратили просто нереально багато. Андайн знову намагається сейвити себе, пішов Soul Rip, а як забирає Віндрейнджер, ну і Віндрейнджер було б добре тут лишити. Довго мені здалося, що котився Снейкінг, але в принципі нормально. І треба панч витрачали, да, панч на кулдауні, але тут Крітела, і Крітела в такі моменти бушварками не місає. Godlike на Скітері, double kill, 22 тисячі нетворса, 31 хвилина, ну і дуже хоче Скітер виграти цю гру. О, Nightfall момент, це виходить, як там, да?
Гру. Time to TP out to home.
А, time to... Все, все, все.
Или to airport, я не пам'ятаю. Це ж коли там Торонто Токіо ще писав, там, що він там наб'є комусь лице, щось таке.
Угу. Та-та-та. А, да-да-да. Ага, все, понял, понял. Та-та-та. Я чув про цю історію, я просто не міг зрозуміти, ну, згадати, звідки це початок, але тепер ясно. Вирішив, до речі, Скітер не гратися в якісь різні приколи і купив собі БКБ без лінки поки. У нього ще Quiver, є Hurricane Pike, блін, в нього ренжа атаки, подивись, просто півмапи.
Угу.
Мінус bot lane. Варкраю цю штуку. Доволі норм фішка. Бо я інколи навожу, щоб подивитись ренжу. Так. Ну, заревілись в кріта. Ага, почекайте, а Віко все одно хоче тут робити. Сакін стрибнув ніби непогано, але видав дуже мало демеджу. От ВРК пішла навалювати, а тут Луна в БКБ під сатаніком, під всіма приколами, каже, давайте будемо битися. Луна добиває Слардара, поки розмін 2 в 1, треба розвернутися на Андайн, зламати Андайн, зламати Томбу, але в спину зараз будуть заходити Бібі. О, так, біжать, на жаль, Андайн вирішить натиснути buyback, насправді, Амар ще full HP, Луна з кнопками, та Луна, в принципі, жива. Таск помер, ну от 2 в 3 fight, але розуміємо, що 26 форсу тисяч на Луні — це явно не один герой. Так, все, встиг відкинути Ink Swell по ДК, ДК. Не дають взагалі Луні бити, але от знову пішов Сатанік, я так розумію, вже другий за fight. ДК, і що, Луна чи ДК? Забирає kill, 1195 золота, отримує собі на ДК тут. Амар, ну Амар щось запутався трошки в кнопках.
О, помилився Амар.
Хоча, блін, він ще собі оцей cage взяв на 10 армору. Він його там фіг б'є взагалі. Тут непогано стрибає на Сенкінгу, зараз ревіли двох людей. Шикарний бушварк залітає, зараз відкриває, треба damage давати там. Відразу практично ВРК померла, так пішов тут ДПС від Луни, всі в БКБ, Сенкінг, на жаль, помирає, 250 секунд не буде його, він тисне buyback, намагається бити жорстко, Андайн, швидко буває. Тут пішов далі damage по ВР, якої вже немає БКБ, пішов Hurricane Pike, ВРки немає. Так, за Слардаром, Амар бачить Слардар, збиваємо blink, намагається підсейвити там Drinking Buddies Луну, але поки Луна не помирає, всі грають навколо Луни, вона поки всіх буває дуже непогано, Сенкінг нарешті повертається в бійку, нікого немає БКБ, він може нарешті розультуватися ідеально, от він.
Вбивають одного, другого, третього, четвертого, і, в принципі, можна бігти потицяти на high ground. Якщо є бажання. Або Рошан.
Да, я от казав, що Сенкінгу бажано вижити хоча б разок. Він по-іншому просто зробив. Він стрибнув, помер і просто байбекнувся моментально. А застава поруч була якраз таки Radiant. Він повернувся одразу в fight, і це вже easy було для Falcons. Байбеку нема у Сардара, у ВРки можна тронити спокійно, але цього не знають Falcons. Поки що. Так, обережно вони грають, більш-менш. Сейв просто помер, ну, схоже на GG.
Ну, виглядає так, бо якось на луну не зрозуміло, як на. Воу! Ну, це філармонія, що. Плюс Ханда, ти. Ой, непогано на Дайнг засейвив ДК, але ні. Але не пішло. Ну, знаєш, виглядає так, що гра насправді тягнулася до моменту, поки він на Сенкінгу купить. Ой, нафармить на buyback.
Да.